До уваги усіх загонів. П'ятихвилинна готовність. Через 5 хвилин збираємось усі на плацу. Ви бачите, що сьогодні до нас приїхали фахівці Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельницької області, методисти навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності Хмельницької області.
То потрібно не панікувати, а зразу виходити на воду.
Речовини найпоширеніші, які використовуються у промисловості на території України.
Як принципом під час пожежі не потрібно панікувати, зразу потрібно викликати.
Під час проведення якихось земляних робіт, да, будь то на городі чи будівництві, мету подзвонити в службу порятунку 101 та 102, тобто ж правоохоронні органи, що не розриваються.
За допомогою води, яка може бути в приміщенні чи
Викиди, пари, газ, аміак, щось таке, де немає людина свій одяг, строїться на розвод. Та людина, яка проводить, так от обв'язується тут на шию, так само прив'язують ззаді. І от таким чином використовують, такі от у нас є складні носілки. От. Аптечка на 10 чоловік. Та є такий топор, бачите, є отакий от мир на ньому, бачите? Якщо пробуйте, пробуйте, чого ви не стісняйтеся. Ця подушка піднімає <clears throat> 9 тонн. Ця подушка піднімає 16 тонн.
Ніфіга сі. А вона не перевернеться?
Не холодно? Ти думав, що холодно? Дивись, я тобі ще каску зараз. О!
За 55 саня.
Для ориентирования помните, что муравейник расположен с южной.
Що обов'язково треба взяти з собою, коли йдеш у річку? Підпливати до потопаючого з якої сторони? Самому пірнути. Тоді ви на деякий час, нагадую, що бажано не купатися поодинці, обов'язково потрібно бути з кимось поряд. Дуже небезпечно це.
Охорона життя, здоров'я дітей – це першочергове завдання, яке сьогодні стоїть у оздоровчому таборі. І сьогодні дуже доречно, дуже актуально те, що працівники Державної служби надзвичайних ситуацій перебувають у нас на території нашого оздоровчого табору «Дністровська чайка». Вони навчають дітей, які у нас перебувають на відпочинку. І, звичайно, дуже актуально і дуже, ще раз повторюсь, і дуже прекрасно, що сьогодні саме працівники цієї служби надають нашим дітям не тільки теоретичні навички, а надають практичну діяльність для того, щоб діти могли діяти під час тих чи інших виникнення ситуацій, але краще хай вони, звичайно, не виникають. Я хочу подякувати всім тим, хто сьогодні прилучився до цієї справи, хто перебуває у нас на території табору, від наших дітей, від нашого персоналу за такий, будемо казати, виховний захід, за такий практичний захід, за такий захід, який принесе не тільки дітям ознайомлення, а принесе практичні навички для того, щоб діти могли себе захистити, для того, щоб працівники могли діяти в тих чи інших ситуаціях. І, звичайно, я вважаю, що така робота має продовжуватися на протязі всіх змін, які ще будуть відбуватися на території нашого табору.
Мені дуже сподобався цей захід. Він мені сподобався тим, що він є навчальним для нас, і ми багато дізналися з цього заходу. Мені дуже сподобалась пожежна машина і обладнання її, фільм про як поводитися на воді.
Мені сподобалось, тому що про це, ну, як поводитись, про це розповідають дійсно досвідчені люди, які знають свою справу. Сподобалось, як розповіли пожежники про своє обладнання, різні інструменти, як вони рятують людей. Ну, можливо, хтось у майбутньому також захоче стати рятівником.
А зараз давайте всіх привітаємо, послухаємо те, що скаже.
Для того, щоб вони залишалися живими і здоровими. Найбільше хочеться в цей купатися, звичайно, хочеться.
Лучший способ снять напряжение – перевернуться на спину, широко раскинув большой палец ноги и резко выпрямите ее. В случае, когда человек не сумел воспользоваться кругом, плывите к нему на
По-перше, можна кинути предмет, за який він може вхопитися. Рятувальний круг своїх можливостей ви можете надати допомогу і іншим. Це
первую помощь. Прежде всего необходимо присесть и осмотреть место укуса.
Речовини найпоширеніші, які використовуються у промисловості на території спеціалізованих невоєнізованих формувань під час проведення робіт. В першу чергу, що вам необхідно зробити, це зателефонувати. Побачили, який приблизно може бути вигляд.
Ну, німецьке.
Це радянські боєприпаси.
С4.
Проведена інформаційно-роз'яснювальна робота в таборах відпочинку «Лісова пісня» та «Дністровська чайка». З дітьми проведена профілактична робота щодо недопущення їх травмування та загибелі на водних об'єктах, в побуті, під час виникнення пожеж та під час виникнення інших видів надзвичайних ситуацій. До профілактичної роботи був задіяний агітаційний автобус Головного управління Держслужби з надзвичайних ситуацій. Дана робота проводиться у всіх таборах відпочинку, які є на території Хмельницької області.
в дитячих таборах зосередили увагу на літніх небезпеках, які чатують на дітей. Провели коротенькі лекції з показом відповідних відеофільмів. Діти ознайомилися з літературою, діти повторили правила безпеки і поводження на водних об'єктах під час грози, як діяти при нападі собак та багато інших питань, актуальних для даної пори року.